Середина жовтня на Прикарпатті достигає інжир. Кущ інжиру, якому вже двадцять п'ять років, дуже рясно плодоносить. Перші плоди достигають у серпні місяці вагою в межах п'ятдесят грам. Другий урожай вересень-жовтень, плоди масою до сорока грам. Всередині плода світло-рожева м'якоть, надзвичайно солодка. Дехто називає медовим цей сорт, я його називаю зелено-жовтим, умовна назва за ознакою плодів. Плоди не такі вже й маленькі, порівняти з сірниковою коробкою. Дуже урожайний сорт, який я рекомендую вирощувати на заході України, також на півночі. Це один із кращих сортів з моєї колекції, яка нараховує майже тридцять сортів інжиру. Не всі плоди дозріють, все залежить, яка буде погода. Якщо не буде заморозків, то я ще зберу не один урожай із цього куща інжиру. Підписуйтесь на мій канал, я вас буду знайомити і всіма секретами вирощування інжиру. Про укриття інжиру я ще зніму окремий фільм, а також про підготовку інжиру до зими.